Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни. Сьогодні для вас таро-гороскоп на квітень місяць. Подивимося, що на вас чекає, що вам принесе початок, середина і кінець місяця. На початку місяці буде якась творча робота, яка дуже велике задоволення вам принесе. Будуть якісь блискавичні ідеї для вирішення ваших проблем і ваших негараздів. Буде дуже багато праці, дуже такий активний місяць буде, але ці справи, ця робота буде вам дуже велике задоволення приносити. Ви в будь-якій ситуації зможете вийти переможцем, як би вам важко не було. Ви зможете в будь-якій ситуації вийти переможцем, досягнути бажаного. Але будьте обережні, тому що на вашому шляху можуть траплятися якісь крадії і люди, які можуть просто вам заздрити і тим самим нашкодити і втягнути в якісь афери. Також, можливо, якісь будуть несподівані поїздки з початку місяця, це, можливо, будуть якісь відрядження, або ж просто дуже багато такий активний буде початок, хай не якесь відрядження, але дуже багато потрібно буде їздити десь. Дуже багато такого руха буде. Головне, не сидіть на місці, дійте, не бійтеся реалізувати задумане, тоді у вас все вдасться. На середину місяця у вас випадає десятка жезлів. Вона вам говорить про те, що ви звалили на себе дуже великий груз, дуже взяли на себе дуже багато великих обов'язків, які вам важко потягнути. І карта говорить, що для того, щоб все налагодити, вам потрібно розподілити обов'язки. І також карти говорять по двійки мечів, що вам не потрібно закривати очі на свої проблеми. Таким чином вони не вирішаться, а тільки більш загостряться. Ну, в фінансовому плані більш все стабільно буде, зміни, яких ви не захочете. Взагалі, зміни, які в ваше життя от прям вриватися хочуть, ви не хочете їх, не впускаєте, ви їх боїтеся і думаєте, що вони будуть негативні. Це не завжди так, і перед тим, як від чогось відмовитись, гарненько все обдумайте. А не хочете ви нічого робити, бо ви себе дуже сильно недооцінюєте і заганяєте самі себе в глухий кут. Вам не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей, вам дуже важко, і вони постійно вам говорять одне і те саме, що ти нічого не можеш, що ти нічого не досягнеш і так далі. Беріть себе в руки і вірте в себе, у вас обов'язково все вдасться. Пам'ятайте про це і обов'язково досягайте своїх мрій. Не здавайтесь ні в якому разі, хто б що не говорив. Хай вони говорять, що хочуть, а ви робіть своє.
Вірте в свої сили. Відлюдник, він вам говорить про те, що вам просто необхідний час побути на самоті, відпочити від всіх, як то кажуть, обдумати щось, запланувати якісь нові плани, нові ідеї, поставити собі якісь нові цілі. І також карта говорить, що всі важливі справи в середині місяці ви робили самі і нікому їх не доручали, тому що вони, можливо, не навмисно, а просто можуть вас підставити, як то кажуть, просто забудься і так далі. Виповнити якусь вашу просьбу і так далі. Виконуйте все самі, тоді у вас все обов'язково вдасться. Двійка кубків говорить про гарний настрій, про гарні зміни, про, можливо, якесь знайомство, в кого немає, в кого є сім'я або друга половинка, то у вас все налагодиться, якщо були якісь проблеми, якісь були негаразди. Тут буде робота така в парі, якісь переговори і так далі. На кінець місяця у вас випадає десятка пентаклів, яка говорить про щастя, радість, про сімейний уют і просто про сімейне щастя. Паж пентаклів, він вам говорить, що у вас будуть можливості, шанси для отримання якихось грошей, для якогось підробітку, для якихось опанування нових вмінь, якихось нових навичок. Тут головне, довіряйте тільки перевіреним фактам, і все буде у вас вдаватися, обов'язково буде у вас вдаватися. Вісімка кубків. Ну тут, знаєте, ви дуже сильно хочете змін і змін на краще. От хочете ви щастя більшого, чим маєте. Для цього вам просто потрібно передивитися свій життєвий маршрут, поставити собі нові цілі, про що вам відлюдник говорить. Побудь на самоті, обдумати своє майбутнє. Просто гарненько все обдумати і прямувати до нових цілей, поставити новий маршрут собі життєвий. Можливо, в когось буде розрив відносин, якихось токсичних, які вам просто заважали і так далі. В когось можливий переїзд, нова робота і так далі. Тут головне в кінці місяця попіклуйтесь про свої фінанси і зайвого не витрачайте. І про це ж вам говорить і п'ятірка пентаклів, що якщо будете зайве витрачати, будуть дуже серйозні проблеми з фінансами в кінці місяця. Рицарь мечів говорить про пошуки порозуміння, виправлення якоїсь конфліктної ситуації, яка може виникати, намагатися якось примиритися в тій чи іншій ситуації. Якісь несподівані поїздки, які теж можуть за собою вести якийсь конфлікт.
Паж жезлів – це досить благополучна карта, яка віщує дуже гарні зміни на краще, якісь новини, які ви дуже чекали від ваших рідних, від ваших близьких, від ваших дітей, перш за все. Тут головне не бояться ризикувати і змінити щось на нове зробити в своєму житті. Ризикнути, прийняти якусь пропозицію і скористатися якимось шансом. Підвевши підсумки, можу сказати, що у вас активний дуже буде початок місяця, ви зможете, дуже буде якісь поїздки будуть, дуже буде багато справ, але вам буде це все робитися з великим задоволенням. Але просто остерігайтеся крадіїв і обманів у вашу адресу, тому що вам дуже сильно заздрять. В середині місяця ви дуже багато обов'язків на себе звалите, чим самим можуть бути якісь проблеми і невдачі в вашому житті. Також говорять карти вам про те, щоб ви не закривали очі на свої проблеми, не загострювали їх, а коли вони виникали, зразу їх вирішували. І навчіться довіряти, вірити в себе і цінувати себе, незважаючи на те, що говорять інші. І тоді у вас все обов'язково буде вдаватися. Не забувайте час приділяти собі на самоті, обдумувати своє майбутнє і можливості якісь нові для себе обдумувати. На кінець місяця у вас буде от в сімейному плані, в особистих відносинах, тут у вас буде все дуже добре. А от у фінансах вам потрібно буде поберегти фінанси і зайвого не витрачати. Паж жезлів, він говорить, що от прям самі такі останні дні місяця для вас будуть досить вдалими, активними і насиченими. Також ось в середині місяця по десятки жезлів побережіть своє здоров'я і побережіть свою спину. Зайвого не беріть зайвої багато справ. Не навантажуйте дуже себе фізично. Бажаю всім дуже вдалого, гарного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!